Маємо проблемку. Забилась витяжка. Тут тяне зашибісь, а тут взагалі не тяне. Лізем розбиратися. Є шланг. Зараз будемо його відкручувати. Знизу доступу ніфіга нема. Добре, що стіл опускається. Тут один хомут. І отут один хомут. Знімемо ту штуку і подивимось. Так, зняв шланг, а там просто треш, ніфіга не видно. Ой. Така фігня. Отака шняга у мене в вентиляційній трубі. Коротше, зараз будемо чистити шланг і почищу там. Все, вирубай. Так, в результаті зібрали, почистили, ще ту землю зараз вичистимо. І включаємо. Шикарно тягне. Ідеально.